Як в Reaper швидко підготувати пресет під вашу демку, та ще й так, щоб при прослуховуванні не йшла вухами кров. Перше, що ми робимо, це створюємо три доріжки. Далі ці доріжки ми об'єднуємо в папку, обираємо кольори та не забуваємо, що це Роцк, тому все повинно бути брутально. Розводимо панораму та підписуємо. Обираємо свій улюблений підсилювач та одразу обираємо пресет до нього. Копіюємо цей підсилювач на другу доріжку. Створюємо доріжку соло, не забуваємо підписати та обрати брутальний колір. Копіюємо на неї наш підсилювач та не забуваємо обрати пресет саме для соло, або створити його власноруч. Далі створюємо доріжку вокалу і одразу на нього ставимо якийсь вокальний комбайн. Я обрав Pulsar Vocal Studio. Обираємо теж на нього пресет, який підійде для вашого голосу. Далі нам потрібен бас, або віртуальний, або записуємо його самі. Обираємо бас та обираємо улюблений підсилювач. І не забуваємо, що бас – це основа, тому підбираємо колір правильно. Далі ми обираємо улюблену віртуальну ударку і додаємо її. Не забуваємо все підписувати та обирати кольори. Далі йдемо на шину мастерингу та обираємо Озон. Коли ви запишете ваш трек, натискаєте оцю бульбашку, і Озон зробить це за вас. Щоб не плутатись, на кожен інструмент можна повісити свої зображення. А якщо ти хочеш знати і вміти більше, пиши в особисті та записуйся на уроки.